She's <laughs> do Вас вітає ютуб Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Technic. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхні, а також для обробки фесок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чавуні нержавічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжемося по основним характеристикам даної фрези. Корпус. Фрез діаметром 80 міліметрів. Кут врізки складає 90 градусів. Загальна довжина – 52 мм. Ріжучі пластини прямокутної форми, апкт 1604 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо шість зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, який фіксується в шпинделі, а на зворотній закріп. Ця фраза претесною гайкою. Так як в нас посадка фрези 27 мм, то нам потрібно обрати правку з таким самим посадочним діаметром. весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. До ставковому будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.